Опалювальний сезон у Прилуках завершується першого квітня. Про це повідомляє начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов. Тепло продовжать подавати лише в медичні установи міста. Говорить, діють відповідно розпоряджень.
Враховуючи розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, розпорядження начальника Прилуцької районної військової адміністрації про завершення опалювального періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, було підготовлено відповідне розпорядження про завершення опалювального періоду в місті Прилуки. Відповідно до розпорядження, опалювальний період для всіх категорій споживачів, крім Прилуцької дитячої лікарні та Прилуцької центральної міської лікарні, буде завершено з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
За інформацією начальника управління житлово-комунального господарства, опалювальний сезон у сусідньому Ніжині та Чернігові припиняється вже двадцять дев'ятого березня. А от у Прилуках тепло подаватимуть до понеділка. Олег Созінов говорить, прийняли таке рішення для забезпечення комфортних умов в закладах освіти.
Проаналізувавши прогнози синоптиків, враховуючи знову ж таки розпорядження голови Чернігівської військової адміністрації, середня добова температура плюс вісім і вище буде наблюдатися саме в понеділок. Враховуючи те, що в понеділок, першого квітня, відновлюється навчальний процес в школах, працюють дитячі садочки, з метою дотримання температурного режиму була визначена дата саме перше квітня.
В центральній міській та дитячій лікарнях теплопостачання припиниться відповідно заявок керівників лікувальних закладів, зазначає Олег Созінов.